У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота. Є Бог, що за кожен мій вчинок щедро воздасть. Але наразі світ обертається довкола її зап'ясть. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дороги, врешті-решт. Є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, тиша, спокій, дзвінке суголосся. Але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшники Ван Гога, зграї бройгелівських хортів, є перманентний сум, є радість, сльози і сміх. Але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій, є пекло, нірвана, шеол, джаханнам, є дні і тижні, і місяці, коли найбільше довіряєш снам. Є незліченна кількість незрозумілих мені речей. Але наразі світ обертається довкола її очей.